Вітаю всіх на каналі TimeTax. Сьогодні я вам відповім на найпоширеніші запитання відносно розрахунку за працю в Німеччині. Перше запитання. Який є термін розрахунку податку за працю в Німеччині в цьому році? У дві тисячі двадцять третьому році ви можете розрахувати свій податок за дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Ви маєте вислати свою декларацію до податкової служби до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року. Якщо ви зробите це пізніше, то ваша декларація буде відхилена та заблокована. Відповідно, також ви можете розрахувати свій податок за дві тисячі двадцять перший рік до дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, а за дві тисячі двадцятий рік ви можете розрахуватися до дві тисячі двадцять четвертого року, тобто так само до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Що означає, що ви можете навіть розрахуватися за попередні чотири роки. Але, звісно, це може зробити той, хто не має обов'язку розрахунку податку. До речі, ми вже маємо відео про те, хто має обов'язок розрахунку податку, і я вам, звісно, залишу посилання. Наступне питання. Тож, який є термін в цьому році розрахунку податку за попередній рік? Раніше було так, що ви мали розрахуватися до тридцять першого липня за попередній рік. Зараз податкова служба трішки змінила закони, тому ви можете розрахуватися до другого жовтня дві тисячі двадцять третього року і, повторюю, за попередній пропрацьований вами рік. Наступне запитання. Тож, які є неоподатковані суми за попередні роки? У дві тисячі дев'ятнадцятому році ця сума виносила дев'ять тисяч сто шістдесят вісім євро. Натомість у двадцятому році ця сума виносила дев'ять тисяч чотириста вісім євро. Відповідно, у дві тисячі двадцять першому році ця сума – це дев'ять тисяч сімсот сорок чотири євро. І у дві тисячі двадцять другому році ця сума виносила десять тисяч триста сорок сім євро. І переходимо до останнього запитання. Скільки треба чекати на результат розрахунку податку? Зазвичай чекається від трьох до шести місяців, але пам'ятайте, що, звісно, термін може бути продовжений. Я вам раджу якнайшвидше відповідати на всі запитання від німецької податкової служби для того, щоб розрахунок податку був пришвидшений.
Любі друзі, це були найпоширеніші запитання. Якщо маєте додаткові, то пишіть, дзвоніть або приходьте. А також пам'ятайте, якщо ви хочете з будь-якої країни світу, не виходячи з дому, розрахувати свій податок, ви можете скористатися нашим додатком. Дякую за увагу, всім па-па! А в наступному відео я вам розповім про німецькі податкові класи.